18 листопада, понеділок. Нехай ніхто не обманює вас. Частина друга. Але Ісус іде далі й викладає справу настільки ясно, що абсолютно унеможливлює обман щодо Його приходу з боку будь-кого, хто хоч скільки-небудь уважно поставиться до Його слова. Він не тільки говорить, що будь-яка людина, яка приходить і каже «Я Христос», або каже «Ось Він тут, у таємній кімнаті», або «Ось Він там у пустелі», є ошуканцем. Але він пояснює, чому всі подібні ідеї є обманом. І ось причина, бо як блискавка та вибігає зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Матвія 24, 27. Як сказано в іншому місці, бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син Людський. Луки 17:24. Ця причина настільки проста, настільки легко запам'ятовується і водночас настільки переконлива, що знищує будь-яку можливість обману щодо його другого приходу з боку будь-кого, хто хоч скільки-небудь схильний вірити слову Ісуса про його прихід у світ. Немає жодної можливості підробити його прихід, і коли цей прихід буде у своїй яскравості, як блискавка, що опромінює все небо й землю, не буде ані можливості, ані потреби для однієї людини казати іншим: ось він тут або там. Хіба не написано: ось він іде з хмарами, і всяке око побачить його. Об'явлення 1:7. Як же можна підробити його, і як можна обдурити щодо нього будь-кого, хто тільки повірить слову? І ще кілька слів про небесне сяйво, в якому проявляється пришестя Господа. Причина цього не в якомусь особливому прояві, що робиться для того, щоб прикрасити цю подію. Це просто в природі самого його пришестя, бо він сам приходить у своїй власній славі. Він також приходить у славі Отця і зі святими ангелами. Про самого Ісуса у славі Його написано, а Його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі Його, немов полум'я огняне, а ноги Його подібні до міді розпалені, наче в печі, а голос Його, немов шум великої води, і сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. Об'явлення 1, 14, 16. Про Отця сказано, що Він мешкає у світлі, до якого ніхто не може наблизитися, світлі, яке настільки перевершує яскравість сонця, що того дня буде соромитися сонце. Ісаї 24, 23.
А місто Боже не потребує, щоб сонце світило в ньому, тому що слава Божа висвітлює його, а Агнець – це світло його, це слава Отця і Христа, в якій Ісус з'явиться під час свого другого пришестя. Але і це ще не все. З ним ідуть святі ангели. Про одного з них сказано, що постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. Матвія 28:3. Це тільки про одного. Але коли Ісус приходить, з ним приходить 10 тисяч разів по 10 тисяч і тисячі тисяч. Незліченна безліч. Таке могутнє воїнство, що небеса настільки заповнені ними та їхньою славою, що все це здається величезними хмарами. Усе небо абсолютно оповите сяйвом безмежної слави. Саме таким і є пришестя Господа. Це і тільки це спосіб його пришестя, і ще про супровід цього пришестя. По-перше, руйнування небес із великим шумом, коли небо відійде, як сувій, що згортають. 2 Петра 3:10, Об'явлення 6:14. По-друге, голос, що вимовлюється з небесного храму від престолу, який стрясає небо і землю, так що вони повністю руйнуються і віддаляються. Євреїв 12:26, Об'явлення 16, 17, 20. По-третє, воскресіння мертвих і переселення живих праведників. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зосталися, будемо схоплені разом із ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. 1 Солунян 4, 16, 17. Пришестя Господа – то все це, і ні на йоту менше. Так, воно навіть набагато більше, і у світлі всього цього, або у світлі тільки цієї частини істини, яку ми змогли тут викласти, чи можливо тепер будь-кому обманутися щодо його приходу? Неможливо, якщо тільки люди відмовляються вірити його слову. Бережіться, щоб хто не обдурив вас, нехай не спокусить вас ніхто ніяким чином, і це тільки для того, щоб сказати іншими словами. Вірте Слову, приймайте Слово, дотримуйтеся Слова, як воно сказано Ісусом і як воно є в Ісусі. Так ви будете захищені від усякого обману, і так ви будете спасенні. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.